Всім великий привіт! Я в АТБ. Давайте разом переглянемо новинки та акції промгрупи. До речі, а що ви останнє купили з цього відділу? Набір пластикових салатників. 3 штуки з кришкою. Об'єм кожного 600 мл. В зеленому та жовтому кольорі. Ціна набору 63 гривні. Невелика пластикова сушарка для посуду. Розкладається. Має спеціальне відділення на столові прибори. Ось такий вигляд має в розкладеному стані. Коштує 199 гривень. Емальована каструля об'ємом 2,5 літра з квітковим принтом. Сферична. Ціна 269 гривень. Скляний салатник з кришкою. Об'єм 300 мл, діаметр 12 см. В двох кольорах. Коштує 50 гривень. Пластикова ємність для міксера. Об'єм 2,6 літра. Має ручку. На жаль, позначок немає. Кольорова гама в асортименті. За 50 гривень. Алюмінієва сковорідка діаметром 20 см. З антипригарним покриттям. Підходить для газових, електричних та індукційних плит. В руці помірно важка. Має високий бортик. Зручна ручка з силіконовим покриттям. Ціна сковорідки 259 гривень. Набір пластикових ємностей. Об'єм ємностей 650 мл, 200 та 150. Для чогось невеликого. Кришка закручується. Коштує 40 гривень. Емульована кружка об'ємом 400 мл. З різними принтами. Така кружка має прослужити довго.
За 90 гривень. Форма для випікання комбінована. Діаметр 26 см. Має антипригарне покриття преміум якості. В цій формі можна спекти кекс чи пиріг із зажимом. Ціна 249 гривень. Велика порцелянова чашка об'ємом 480 мл з надписами. Великий об'єм для тих, хто дуже сильно любить чай. Кольори та надписи в асортименті. Ціна чашки 87 гривень. Набір пластикових контейнерів 5 штук. Об'єм найменшого контейнера 330 мл, найбільшого 2,1 літр. Пластик виглядає якісно. Ціна набору 149 гривень. Велика форма для випікання овальної форми. Розмір 38 на 23 см. Білого кольору. Має високий бортик. Ціна форми 349 гривень. Універсальні кухонні ножиці великого розміру. Ручка зроблена з пластмаси та силікону. За 48 гривень. Кухонний ніж довжиною 32 см. Матеріал нержавіюча сталь. Дуже якісно та класно виглядає. В руці важкий. Ціна ножа 129 гривень. Набір ниток різнокольорових. В наборі 10 штук. Варіанти кольорів можуть бути різні. Ціна набору 20 гривень.
Набір зажимів для волосся 3 штуки. Різнокольорові. Також є набори, де зажими будуть одного кольору. Ціна набору 35 гривень. Гребінець для волосся в чорному кольорі. Форми гребінців в асортименті. За 60 гривень. Патріотичний силіконовий браслет на руку. В асортименті. Ціна 18 гривень. Щітка для ніг. Ось такий вигляд вона має. А також трошки інакше. Ціна 40 гривень. Термос об'ємом 480 мл. Симпатичний. Ось такий вигляд має горлишко. Кришку можна використовувати як чашку. Продається у коробці. В блакитному, зеленому та рожевому кольорі з малюнком. Ціна термоса 199 гривень. Емульований чайник об'ємом 2,5 літра. Має симпатичний принт. Метелики. А також з квітковим принтом. Ціна чайника 399 гривень. Невеликий пластиковий ківш. Об'єм 1,25 літра. Кольорова гама в асортименті. За 35 гривень. Автоматична парасолька. Однотонна. Має 8 спиць. В чорному та червоному кольорі. Ціна парасолі 189 гривень. Стійка крем-фарба для волосся. Фітолінія. Кольорова гама в асортименті. Дуже великий вибір. Ціна фарби 34 гривні. Набір пластикових вішалок 4 штуки. Пластик виглядає якісно. Має додаткові кріплення.
Ціна набору 86 гривень. Подовжувач з мережевим фільтром. На 5 розеток. Довжина 3 метри. Має кнопку. Матеріал удароміцний пластик, метал. Номінальний струм навантаження 10 А. В сірому та чорному кольорі. Ціна 199 гривень. Пластикова корзинка ажур. Має дві ручки. Об'єм 7,5 літра. Ось такий вигляд має з кришкою. Дуже красиво. Доступно в чорному, сірому, білому та біжевому кольорі. Ціна 119 гривень. Пластикова корзинка з двома ручками. Сіро-біла. Об'єм 6,5 літра. Пластик виглядає міцним. За 109 гривень. Плед розміром 150 на 180 см. Однотонний, в рожевому та блакитному кольорі. Матеріал 100% поліестер. За 199 гривень. Вікномий з телескопічною ручкою. Розмір від 65 см до 95 см. Підходить для миття вікон, плитки, душової кабіни. За 100 гривень. Чоловічі кросівки із шкір-замінника в сірому кольорі. На вигляд доволі непогана модель. В руці легенькі, а також в чорному кольорі. Мені сірі на вигляд сподобались більше. Ціна кросівок 555 гривень. Демісезонна бейсболка в синьому кольорі.
Має ось таку застібку на липучці. Матеріал бавовна поліестер. Також є жіночий варіант. Трошки з нитками. Ціна 129 гривень. Кабель USB, micro USB. Довжина 2 метри. Зверху кабель має нейлонове покриття. Ціна 85 гривень. Рулетка довжиною 5 метрів з трьома кнопками фіксації. Міцна сталева стрічка з багатошаровим покриттям. Ціна рулетки 45 гривень. Викрутка з набором біт у пластиковому контейнері. Незамінимий помічник вдома. Стрічка буксирувальна автомобільна з гачками. Довжина 4 метри. Максимальне навантаження 3 тонни. Ціна 129 гривень. Силіконове мастило. Змащує, захищає та усуває. Об'єм 150 мл. За 80 гривень. Набір фільтрів для води. 3 штуки. Термін служби 180 днів. Усуває хлор, фенол, важкі метали, пестициди, алюміній та неприємний запах. Ціна набору 329 гривень. Картина по номерах від Ідейка. Розмір 30 на 40 см. В асортименті. Ціна 199 гривень. Пластикова дитяча іграшка. Автомобіль фермера. Інерційний. В асортименті. Ціна іграшки 85 гривень. Дуже класний динозавр. Має звуковий ефект. Яскравий на вигляд. В асортименті.
За 159 гривень. Набір пластикових машинок у сумочці. В наборі машинки на службову тематику. Поліція, таксі, служба порятунку. За 129 гривень. Набір машинок від Hot Wheels. 5 штук. Металеві. Дуже яскраві на вигляд. Якісні. Ціна набору 399 гривень. Навчальні картки. Лічба, фігури та кольори, фрукти та овочі, англійська мова тощо. Всередині картки на білому фоні. Яскравий малюнок. Ціна 100 гривень. Перші розвиваючі наліпки. У будинку. Тварини, феї та ельфи. Транспорт. Будь здоровим. Всередині журнальний папір з яскравими ілюстраціями та велика кількість наліпок. За 23 гривні. Розмальовка малюкам. В асортименті. На різну тематику. Всередині найпростіші малюнки. Ціна розмальовки 20 гривень. Готуємо руку до письма. В асортименті. Всередині найпростіші завдання. Ціна 15 гривень. Пазли для дітей. 35 штук. В асортименті. Міні-пазли. Ціна 30 гривень. Магнітна гра «Морозиво». Всередині 4 основи та 32 магніта. Цікава гра. Збери своє морозиво.
Ціна 169 гривень. Невелика м'яка іграшка. Розмір 12 см. В асортименті різні тваринки. За 149 гривень. Розпис кераміки. Розмалюй чашку. На тематику свинка Пепа. Всередині чашка та 6 кольорів фарб. А також веселі цуценята. Ціна набору 249 гривень. Іграшка антистрес. 130 мл. Дуже яскраво. За 50 гривень. Ігри в асортименті. Склади слово, ерудит або скрабл. Всередині ігрове поле, картки з буквами та правила ігор. Гра для дівчат. Конкурс краси поні. Мафія. У погоню за скарбами. Всередині ігрове поле, кубик, фішки та картки. Твістер. Активна гра для всіх. Ціна ігор 139 гривень. Дякую всім за перегляд відео. Не забувайте ставити вподобайку та коментуйте. Всім вигідних покупок та мирного неба!